У нас дуже круто тоді було все організовано. Хто б не приїжджав з е, високих штабів, е, суміжних підрозділів, там, спецпідрозділів, всі були вражені, наскільки організована була, е, по-перше, розвідка. У нас каруселі, у нас стріми, у нас не було жодного е, сірого, ну, сліпого якогось там вікна. Тобто ми бачили все. Більше того, тоді якраз формувався Рубак, вже нині славний Б Б С сто десять. А тоді от Еф Пі Ві і скиди з Мавіка. Ну, що тут говорити, один з наших, сподіваюсь, його колись, ну, скромну цю персону представлять до найвищої нагороди. У нього підтверджених понад чотириста, чотири тисячі вражень. Ну, тобто один екіпаж забаранив, по суті, бригаду. Тобто дистанційна безпілотна компонента, вона дуже суттєво не дозволяла ворогу просуватись. Але за рахунок багатьох факторів, за рахунок, ну, в тому, ну, тобто на той момент, да і зараз, на жаль, одними безпілотниками ми не можемо виграти війну.